Всім привіт! Я Острікова Валерія, учениця 9 класу Благодарівського ліцею Нечаянської сільської ради. Займаю посаду президент парламентського учнівського самоврядування, лідер 21 століття. Шановні пані і панове, ми покоління юне, нове, що у свої ранні роки дізнались про жахи війни. Та ми здолаємо весь жах, бо в наших думках і серцях незламний дух, незламна сила, бо Україна нас зростила. В собі, до речі, я відкрила якості лідера. Здивовані? Я теж. Та це дає таку наснагу і крила, можливості без краю і без меж. Нам кожен день життя ставить задачі, і щохвилини виклики нові. Але я не боюсь невдачі, не все дається легко у житті. Я в прагненні досягнення мети докладу максимум зусиль і вміння, не зупиняючись вперед іти, а в суперечках все ж знайти порозуміння. Це мій девіз і заповідь моя, і колективом нашим дружнім буде завжди досягнута мета. Ми вміємо діяти разом і потужно. У спілкуванні я відкрита для людей, підтримую добру нову ідею, що зробить рідним наш ліцей та всю спільноту нашого ліцею, щоб мати змогу втілити в життя всі наші мрії і юнацькі побажання, щоб мати перспективу майбуття і зустрічати радісне світання. Сьогодні нам потрібно об'єднатись у боротьбі із ворогом одним. І ось на ЗСУ летять донати від незнайомих, друзів, від родин. І кожен додає до перемоги свою частинку, крапельку себе. І щохвилини не втрачає змоги молити Господа про те, щоб він зберіг нам Україну, її захисників зберіг, щоб кожен з вірою і любов'ю живим вернувся додому на поріг.